Вивчаємо букву Д та звук Д. Д. Дельфін. Д. Дівчинка. Д. Динозавр. Д. Диня. Д. Дощ. Д. День. Д. Друзі. Д. Доміно. Д. Дідусь. Подивіться на відео та порахуйте, скільки букв Д ви побачите. Правильно, на відео сім букв Д. Послухайте віршик, у якому часто зустрічається звук Д. Динозавр Діно дуже любить дині. Діно друга пригощає, він про нього дуже дбає. Як звати динозаврика? Д, Д, Діно. Що любить їсти динозаврик? Д, Д, дині. Про кого дбає динозавр Діно? Д, Д, про друга. Молодці! А тепер назвіть, якого кольору буква Д. Правильно, буква Д зеленого кольору. Ви дуже гарно вивчили звук Д та букву Д.